Вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Чуєте? Дощик по парасольки стукає. Цілий день сьогодні. То дощик, то мряка. Зараз же 10 хвилин на шосту. А то гриби наростуть. Прям по коліна, мабуть, будуть. <laughs> І тепло. Ну, 14. Зранку 12 було. І цілий день 100% вологості. Мріємо про гриби. Перший робочий день після лікарняного закінчився. Біжу додому. Як день пройшов у Харкові. Ну, тьфу-тьфу-тьфу. Дощик, це гарно. І навіть тривоги не чув. Це теж дуже гарно. Четвер майже закінчився. А з Максиком гуляти, мабуть, не піду. Він не дуже любить таку погоду по дощу гуляти. Ну, як кажуть, що гарний хазяїн собаку з дому не вижене. Він, якщо дощ іде, я його вивожу на вулицю, все, сідає біля під'їзду, не хоче нікуди йти. <laughs> Ладно. Усім тихого гарного вечора. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої люди. Пока.